У лютому дві тисячі шістнадцятого року місце хрещення Ісуса Христа в Ізраїлі оголошено частиною всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Визначити, де саме вона розташована, вдалося лише зовсім недавно, наприкінці двадцятого століття. Було знайдено цілу водостічну систему, три церкви і купелі для хрещення, багато інших археологічних свідчень того, що багато століть тому тут було місце паломництва християн. Три роки працювала команда археологів разом із місцевими жителями. Їхній результат – знахідки, які становлять цінності не тільки для християн, а й для всього світу. Справжнім місцем хрещення Христа міжнародна група вчених назвала заплаву неподалік від нинішнього русла реки Йордан. Завдяки використанню планера велася відеозйомка над місцевістю. На фото було виявлено залишки штучної споруди. Це збігається з тим, що тут